Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, 12 січня 2023 рік. Хотіла зняти відео завтра зранку, 13-го, ну, може, і завтра ще зніму. Але вирішила, ось у мене така велика чашка чая, це мамина чашка. Помню, як ми там ще жили. Вона її принесла до нас додому і каже, я з неї буду пити чай. Так вона у нас залишилась, ця мамина чашка. От. Думаю, чого б не зняти зараз? Така велика чашка чаю. Я з вами її буду пити. У мене тут є кусочок чоколадки, це Сашин шоколад. Ну, він їсть, і я теж тут під'їдаю. Чорний. Ну, от. Взагалі хотіла багато сказати. Ну, я зараз передам привіти, а там воно піде далі, може. Щось вам розкажу. Чайок у мене Воларе. Ваня мені дарував бризки шампанського. Без цукру. Друзі мої, хочу передати вам привітики. Тетяна Вінніченко. Дуже вам благодарна, що ви мені пишете. Я не знаю, чи підписалися. От, великий-великий вам привіт. А може ви не писали, може я зараз оце... Ну, я знаю, що я должна вам передати привіт. Або ви підписалися, або ви написали мені коментар. От, я собі не помічаю, а просто помічаю кому. Ну, це не важно. Писали, не писали, або підписалися. Щось одно із двох. В общем. Далі. Алла Сім. Ця жіночка, по-моєму, підписалась. А може, дівушка. Краще дівушка казати, да? Приємніше. Вам також, Алла, величезний привіт, міцного здоров'я вам, всього найкращого. Далі Тася Щаслива. Це, мабуть, так називається канал, або даже, може, прізвище таке. Вам також величезний привіт від мене. Ловіть, щоб все у вас було добре. Далі Олена Костенко. Також, можливо, просто вже я давно виписую і вже не пам'ятаю, собі не помічаю. Ну, я ж кажу, це не важно. Олена Костенко, вам теж великий-великий привіт, що ви звернули увагу на мій канал. Далі підписався на мене, це я точно вже знаю, тому що я заходила на цей канал, таке інтересна в нього назва.
Відео немає, але людина підписалася. І на англійській мові написано, я переклала на українську, і вийшло таке назва каналу. Саб, повернися до нього, або я відпишуся. Так називається канал. От, вам теж великий привіт. Я написала, що ждіть привіт. І от <laughs> велике спасибі. Так, далі у мене, хто тут іще? Ага, Віка Карпінська. Віка, вам теж великий привіт. Дякую вам за увагу до мого каналу. Всього-всього вам самого найкращого. Нехай Бог вас береже. Так, і ще хочу я передати привітики, хто був у мене на стрімі на Новий рік. Дівчата, вам величезне спасибі. Вам великий-великий привіт. І не тільки тут дівчата, тут є у нас і один чоловік. Так, значить, Аня Гуртович. Анна, вам величезний привіт. І спасибі, ви перша мені написали. Ну, Наташа Пікнік, звісно ж, Наташечка. <laughs> Привіт-привіт тобі. Всім твоїм домашнім привіт. Далі, Тамара Орловська, Тамарочка. Хочу остановитися на цій жіночці трошечки. Вам теж величезне спасибі за такі теплі, навіть це було не коментарі, таке тепле спілкування з вами. Ви мене так підтримали, так підбадьорили і взагалі придали настрою новогоднього такого святкового. Дякую вам величезне. Це мені запомниться. І я сьогодні заходила до вас на канал. <laughs> Якщо чесно, то дивилася ваше відео зі сльозами на глазах. Накатували сльози в мене. Ви дуже красиво говорите, у вас такий, так все у вас, ну, в общем, як ялинку ви прикрашали, там, як про Різдво, як про День вишиванки, що у вас мама Катерина. Ну, я не всі подивилася, я три, по-моєму, подивилася. Їх там небагато, я передивлюсь, просто в мене не хватило часу. От. І дуже приємно, коли читаєш коментарі, а потім бачиш цю людину і бачиш, як вона себе веде, як вона балакає. Ну, ви дуже відкрита, відверта і добра україночка. Дякую вам величезне, Тамарочка. Величезне, величезне вам спасибі. Вашій сім'ї добра, здоров'я, всього самого найкращого. Така є у мене підписниця. Каже, включаю фоном <laughs> і слухаю <laughs> Фросю. І не одна людина, кстати, так каже, що просто включають і слухають. Ну, хтось навіть засинає під мої відео. І не одна людина, двоє вже казали, що засинають.
На чайок пить. У мене що тут ще є? У мене є печеньки. Такі печеньки. І отака печенька є. І не повірите, ще кекс мій недоїжений. Кексик. Не чуть вам, як стучить? Таким кексом только врагов отгонять. Ага. Сусід вчора їв, каже, добрий. Ну, це хороший кексик. Там горішки, родзинки. Все смачненьке. Так, і давайте я закончу з цими коментарями. З підписниками. Далі. Наталі ще була у мене на стрімі. Це та дівушка-жіночка з смішною аватаркою, дівчинкою такою. <laughs> Вам теж величезне спасибі, що зайшли. Наталочка, вам теж всього хорошого. Кохання вам бажаю. Щось мені хочеться вам побажати кохання. Так, Вальдемар заходив до мене теж. Величезне спасибі. Завжди дивиться мої відео. Ну і сам веде канал. Відео виходять у нього дуже рідко, але мої дивиться. Дякую вам, Вальдемарчик. Спасибі. Давно ми з ним дружимо, дуже давно. От. Так що всі його відоси я передивилася. Як тільки нові появляються, я буду дивитися. Але поки їх немає. Далі Світлана заходила до мене із Запоріжжя. Дякую вам, Світочка, що ви давно мене теж дивитесь. Прочитала ваш коментар. Вам теж в Запоріжжя ловіть з Полтави привіт. Тримайтеся, все буде добре, все буде хорошо і правда на нашій стороні. Так що всього вам самого найкращого. І Надюшка заходила до мене, сестричка моя заходила, Надінька, спасибо тобі. Величезний тобі привіт. Привіт всій сім'ї, діткам, чоловіку. Всього-всього вам самого найкращого. Скучаю за вами. Дивиться теж вона мої відео разом з донькою, з Ксюшенькою, з моєю племінницею. Каже, з мамою дивимося відео ваші, тьотя Оксана. Так що вам, Ксюшенька, і тобі окремо, і Вірочки, і Колі. Всім-всім вам привіт-привіт. Большой-большой. <laughs> О, вже 9 минут. Ну, зараз я ще скажу за Світлану, і ми тоді закончимо. 10 минут якраз буде нормально. Ще зараз дуже плотно дивиться мої відео Світлана. У неї канал свій про стихи. І вона передивляється буквально зараз всі мої старі відео. Дуже-дуже дякую. Але чого я хочу зараз акцентувати саме на ній? Вона мені вчора написала, може, навіть не вчора. Коротше, вчора я побачила коментар такий. Вони у мене чогось в ленті всі не висвічуються. Треба заходити конкретно в коментарі, і там уже їх я можу читати. Вот. І вона пише, що каже, у ваших очах отражається душа. От. І мене щось так зацепив цей коментар. От людина якби то почувствувала мене. От, ну, я розумію, що кожна людина себе якби любить, да? Думає, що вона найкраща. Ну, не знаю, як ще пояснити. Я теж так думаю про себе, тому що воно іноді, ну не то, що іноді, а іноді буває, що зараз я буду путатися в своїх мислях, вже <laughs> набалакаю вам всього. От ти до людей відносишся, знаєте, от з відкритою душею, все, от відверто, все. А тобі роблять каку, допустим, да? От я в цьому бачу і саме цей вислів, що отражається душа, що людина сама по собі хороша, добра, відверта, отзивчива. Ну, я стараюсь такою бути. Може, для когось я і погана, звісно, всім хороший не будеш. Ну, я дуже часто помічаю, що до людей хорошо відношусь, а мені роблять погано. І я все одно потім отношусь хорошо. Чого я так, ну, до людей? Ну, тобі зробили плохо, одвернися, одвернись і все. Ні, я все одно йду. От така людина, понімаєте, нельзя бути такою. Ну, жизнь, може, колись научить, може, такий буде хлопок конкретний, що вже тоді не одверне точно. От, так що, Світочка, дай Бог вам здоров'я, що ви так почувствували мене через екран. Всього вам самого найкращого. Не знаю, може, хтось і не поняв, то, що я намолола тут. <laughs> Вибачайте. <laughs> Ну, а може, хтось і поняв. Тому що той, хто давно живе, розуміє. От. Отакі справи, друзі мої. На завтра варіть вареники, завтра щедрівка. Тобто я випущу це <laughs> відео завтра, вже сьогодні, виходить. Щедрівочка. Ідіть щедруйте, варіть варенички. Старий Новий рік. Всіх святом. Все буде гаразд. Все, цілую, люблю. Пока.